Рибалку Олександра Федоровича відпускати на лікування до України гуманна російська Феміда не збирається, так кажуть адвокати нашого співвітчизника. Нагадаю, Україна четвертий місяць перебуває на підписці про невиїзд у російському містечку Єйськ на березі Азовського моря. Росіяни вважають Федоровича браконьєром. Водночас тамтешня прокуратура розслідує кримінальну справу за фактом загибелі чотирьох моряків, які були разом з Федоровичем на баркасі, коли той таранили своїм крейсером російські прикордонники. Маргарита Ситник особисто почула від рибалки, як йому запропонували добровільно всістися на нари.
Вот в таких условиях я живу. Там мои апартаменты. Хоть телевизор мне недавно были поставили, то что я вообще без телевизора был.
Телевізор та кіт – єдині розваги Олександра Федоровича. Він 3 місяці заручник російського правосуддя і орендованих чотирьох стін, на які у нього немає грошей. Житло оплачує українське генконсульство в Ростові-на-Дону.
Питайся святым духом. Живу я на мивине.
П'ять зламаних ребер і пробиті легені після зіткнення із російським катером берегової охорони потроху загоюються, але без допомоги лікарів.
Прописки нет, так что мы не имеем права его здесь принимать. Это ж такая травма, это я должен обследоваться, прокалываться. Те же самые капельницы. Этого я ничего не могу себе сделать.
Слідчі йому запропонували вихід. Як немає грошей, ласкаво просимо за грати. Там годують безкоштовно. Відпускати додому Федоровича категорично відмовляються, попри безліч клопотань українських дипломатів.
Ко мне уже дважды они приезжали и упрашивали. Не то, что там это, упрашивали, давай, вот, мол, ты соглашайся с тем, что ты ходил, мол, как бы на рыбалку, что рулевой Димка покойный пошел сам на таран. Вот давай подписывай бумаги, быстрее это дело закончится, и ты быстрее поедешь домой.
Російські слідчі наполягають, спіймали браконьєра, він має щонайменше сплатити штраф, хоча ані сіток, ані риби в українському човні не знайшли.
Перше, не доведено і довести практично неможливо про те, що було правопорушення. Друге, сам інцидент стався не на території Російської Федерації. То про що ми можемо говорити?
Федорович чекає зведень сам на сам із своїми кривдниками. До зустрічі з російськими прикордонниками він щільно списав папірець питаннями.
Кто дал такую команду, во-первых? Кто за рулем стоял на штурвале у них? Все здесь у меня подготовлено.
Наступного тижня має закінчитися слідство. Дата суду поки що не призначена.
Да я не хочу особенно, чтобы их сильно наказывали. Вот. С этого ничего не изменится. Мне просто совесть, чтобы у них сыграла, выплатили хотя бы тем людям, погибшим семьям. Во все же маленькие дети пооставались.
Маргарита Ситник, Микита Бородін, Єйськ, Краснодарський край, Росія. Новини 2+2.